Усім привіт, мої любі! Час показати в жовтні, як поживають дендробіуми. І це дендробіум афілум. Отакий красунчик вже підріс, <laughs> як на мене, став більший, ніж був. Гарненький, пухкенький. Отакий, <laughs> отакі в нього повітряні корінці у його кейків виросли. І так він сидить. І основне корінечко закопується туди, от видно, крізь стіночки вилазить. Так, отакі справи, мокренький, тільки политий, гарнюнький, гарно поживає. І повертаю його на його місце, йому там до вподоби. А особливу увагу сьогодні хочу привернути саме до аносмумів, про які я розказувала, розказувала, але близьохонько не показувала їх, бо вони незручно висіли, і <laughs> я весь час не хотіла до них лазити, тепер покажу. І так, як я розповідала, я таки їх посадила разом з їхніми кейками, їхніми діточками в одні горщики. Горщики я в основному збільшувати не стала, посадила в ті, в які були. І от, як ви бачите, є закручена стара бульба, і вона вон посаджена, і від неї отакий кейк. <laughs> Крючить їх, тому що по-різному, по-іншому вони висіли, по-іншому падало світло сонечко, і вони вигиналися до сонечка. Зараз не дуже естетично виглядає, але ну вже як є. Так, і дивіться, отакі корінці, теж вони свіжо политі. Так, подивіться, яка краса. Все туди закопується, і от новенькі пішли, бачите, теж туди все закопується, їм сподобалось. І як приємно діставати, бо ти знаходиш нові пагони і роздивляєшся те, чого не бачив до цього. Так, отакий. Ще один аносмум. Теж та сама картина, бачите, гарно почав вкорінюватися, гарно пішли он корінці. Всюди в кору. Так, отака краса, та сама історія. От пагін закручений і на ньому кейк. Теж він трошки вигнутий через сонечко. І о, ну тут прям о, <laughs> тут багацько. Цей мені дуже подобається. Так, йому я взяла горщик побільше, бо в попередньому він не вміщався тут. От вони, закручені пагони. Так, дивіться, корінців багацько. Он вони закопуються, так, є он молоді, свіжі, ростущі. Все чудово, все йде туди у горщик. Так, ну, тут теж видно, наводиться. Бачите, навіть он він їх розгалужує. Так, сидять вони в чистій корі. І отут, до речі, гарненький молоденький пагін, що теж дуже приємно. І отут от така в нього зелена штучка, знов ж таки, <laughs> мої косяки, тому не такі А, вони великі, як мали би бути, як би мені хотілося. Так, але тепер я на своїх помилках навчилася. Знаю, що і як треба робити в моїх умовах, і він з часом розростеться. І ще один аносмум. Я його вже не зняла, він отам от біля самого-самого вікна висить. Отакі справи по аносмумам. Ну, наче я виправляюся. <laughs> Мені стало подобатися результат, те, що я роблю. Так, то начебто все окей, окей. Так, далі. Ой, красунчики мої. <laughs> Ну, тут я показувала, здається, в шорцах. Хоча, може, це було на минулому тижні, ой, не минулому тижні, минулому місяці. В серіальчику пам'ять вже не та, старіє Юлька. Так, але ще раз похизуюся, який в мене тут класний виріс величезний пагін, прям вау. Так, корінці, які отут от на чужий блок перелазили, але через те, що я знімала, от я трошки кінчик цей, а, ну все з ним, <laughs> він вже не росте, так? Але он туди коріннячко, он внизу добре видно, отут всі один до одного ходять в гості, як бачите. Да, от, оцей, до речі, безсовісний, я теж про нього вже розповідала, жалілася на нього. От він присмоктався он до цього блоку, і він пішов туди вниз, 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 і тепер, якщо знімати ці блоки, то вони знімаються тільки в парі. Да, а двох рук для цього не вистачає, <laughs> не вистачає, треба собі ще одну руку наростити для цього. Так, ну, це Василії, це теретіфоліум. Так, а так, про лептотіси я не розповідаю, <laughs> це не дендробіум, я дуже хотіла розказати. І шишечка, моя зірочка, гляньте, які класні корінці. Їх багато, і он вони теж сам по собі росте. І гляньте, а кінчик мені подобається колір. Він не зелененький, гарненький такий, трошки незвичайний. Ну і гарно, бачите, гарно ростуть нові пагони, і воно ще водичка на ньому, бо день поливу я їх нещодавно побризкала. І хай напуваються і ростуть. Отак от було питання, а чим я їх годую? Так, мій корнішончик кукуміріном, дендробіум, гляньте, по новому блоку. Чудово пішов, ще трошки його, скажімо так, захопить корінням, і я зможу повідрізати ці чорненькі ниточки, або не буду їх чіпати, бо <laughs> мене вони не особливо бентежать, але якби для естетики, мабуть, треба зрізати. Так от, <laughs> чим я таким годую своїх монстрів, що в мене такі монстри, що особливо стосується коріння, а насправді нічим таким прям а, дивним або а, чого люди не знають, <laughs> я не даю. Це в основному, чесно, величезне дякую. Раніше мені до вподоби були різні стимулятори або підтримка кор-, м, коренеутворення. Але тут я для себе відкрила <laughs> корисні бактерії і корисні грибочки. В мене дуже гарно з цим все вийшло. І, в принципі, зараз основна база – це ен пе ка Rain Mix від Акерне, це саме для орхідей штука. Тож не треба особливо задумуватися про дозування. Просто я знаю, що хто в мене heavy feeder, тому можна побільше. Хто побільше не любить, тому можна поменше. Але, знову ж таки, я казала, що я, в принципі, всім роблю однаково. От, бо я даю дуже невеликими дозами, але на постійній основі, і виходить, що влітку я поливаю набагато частіше, ніж взимку, тому, ну, влітку, це ж я так образно, знову ж таки, ми розуміємо, що це весна, осінь, період активного росту, а влітку, коли стає дуже-дуже жарко, то, а, стресують навіть орхи, вони переходять в режим економії, і тоді, звісно ж, я їх не підживлюю і поливаю не так, як зазвичай. Так? Так от, <laughs> умовно, коли активний рост і все таке, і жарко, я поливаю частіше, і тому вони частіше отримують добрива, і тому, а, скажімо так, виходить, що за один місяць вони його більше разів отримали, тому більше дозування. Взимку я поливаю набагато рідше, ще трошки, ну, в залежності, знову ж таки, від умов, погоди, а цього всього зменшується дозування, да, тому що там немає дуже якоїсь високої активності, і вони отримують добрива рідше, і це теж зменшує, скажімо так, дозування на місяць. От, <laughs> так. Тому це ен пе ка. Далі в мене а, це водорості на основі водоростей. Далі в мене це кілька препаратів, де є різні гриби і бактерії, які я даю своїм. І також це такі штуки, як, наприклад, бі п'ятдесят два, да, такий антистрес-препарат, там купу варіацій вітаміна Б, <laughs> да, я таке даю, або, наприклад, ще цього року я пробую ензими. Теж дуже цікава штука, тому що ензими... О, бо я починаю <laughs> розмовляти, і в мене такий статичний кадр, я не рухаю, бо я забалакаюсь на цьому, зосереджую свою увагу. А ензими допомагають, наприклад, виводити, якщо у вас накопичуються солі, да, або розкладається а, природний матеріал, назвемо це так, у вашому горщику, на вашому блоці, то ці ензими допомагають тому, щоб воно перероблювалося, не шкодило рослині і ще там подекуди можна з цього витягнути ще щось корисне. Ну, да, це так, дуже-дуже коротко, дуже-дуже прям обширно, <laughs> я сказала, тобто про це. А якщо вам цікаво, краще читайте. Дуже цікава темка, що можна спробувати для ваших рослин. Отак от. Ну, а, і, звісно, це кальцій-магній.
Це обов'язково. Залізо я додатково не даю, я поки у своїх не бачила особливо дефіциту заліза. Плюс, чим класний Rain Mix, в ньому вже є певні мікро- і макроелементи, тому, в принципі, знову ж таки, моїм рослинам цього вистачає. А і знов так, біжу трошки наперед, обов'язково хтось запитає про зимові підкормки, що чому все-таки я даю, тому що я поливаю дистильованою водою. В дистильованій воді немає <laughs> абсолютно нічого. Так, тому бажано додавати хоча б щось своїм орхам. Додаю, я, в принципі, в мене все легко, у мене п'ятилітрова баклажка, є дозування, наприклад, на літр, треба мілілітр або два. Я даю цей мілілітр або два і заливаю свою п'ятилітрову баклажку, отримую зразу одну п'яту дозування і зовсім не мучаюсь з якимось особливими розрахунками. Да? Або якщо це літо, то я можу дати, ну, вийде як половинка, да, там дуже активно в мене всі ростуть, мені треба дати. То, щоб вийшло як половинка, да, я даю десь, ну, не два мілілітри на п'ять літрів, а чотири мілілітри на п'ять літрів. Знову ж таки, буде менше трошки, ніж половинка, але, ну, мої оцінюють. От, тому отак от. На кореневу це негативно не впливає, бо в мене немає часу спочатку пролити всіх, наприклад, чистою водою, потім пролити добривами, чи навпаки спочатку добривом, потім чистою водою, щоб змити зайві солі. Я поливаю одразу з добривами, потім а, в той же день нічого не промиваю, корінню не шкодить. А, в тому дозуванні, в якому я поливаю, на основі тої води, якою я поливаю, і а, знову ж таки тими добривами, якими я поливаю. Так, а єдине, що я все-таки промиваю субстрат десь. Знову ж таки, це залежить, ну, хай буде в середньому раз на місяць, просто чистою водою, щоб на всяк випадок це все вимити. Отак от. І це я вам показую, поки розказувала. Хто впізнав, хто не впізнав. Дендробіум спектабілі, я його обожнюю, він у мене ще ніколи не квіт, це моя мрія з самого початку мого хобі мати цей дендробіум. Нарешті я його маю, маю в класному вже розмірі. Так, він у мене непогано росте, <laughs> я дуже рада, що він у мене росте, і я його перемогла, він у мене став дуже гарно вкорінюватись, бо перед цим у мене не виходило, і от зараз якраз в нього, ну, у мене на балконі, <laughs> не знаю, як у інших, сезон вкорінювання, і все проходить класно, і він досі не позакуклював, як у мене було перед цим, своїх нових корінців. Тож, я молодець, я знаходжу підхід в своїх умовах до орх, розбираюся, що і чому в мене не працювало, і як це можна, в принципі, виправити. В мене виправленням вийшла, знову ж таки, історія, мільйон раз розказувала, заміна води, бо моя вода була надто <laughs> непідходяща для орхів. Тепер я поливаю дистильованою, яку розвожу з добривами. Так, і отакий він вже красень, <laughs> ну ще трошки його порощу і зможу мріяти про ці неймовірні розкішні квіти.
Тому що вони насправді неймовірні. І тут мій, а, так, дендробіум еквестріан, а, еквітанс. Дендробіум еквітанс він називається. Отака моя травка, класний, трошки а, був момент, він постраждав, але знову ж таки знайшла причину, знову ж таки водичка, зараз він отакий пишний, все класно, я його обожнюю, треба буде його якось дістати, бо я його зв'язала. Тому що він так класно виглядає, коли він розпущений, він такий кудлатий, він такий неймовірний, він виглядає як водорості, але я його підв'язую, тому що кожен раз, коли я його дістаю з цієї полиці, коли він не підв'язаний, він чіпляється за все підряд, і в мене купу-купу відламаних гілочок. І мене це так сильно засмучувало, що я вирішила, що його <laughs> все-таки треба отак підв'язати, і мені це буде безпечніше. Так, отакі справи в мене по дендробіумам. Сподіваюсь, вам було цікаво. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось. Щиро вам всім дякую за перегляд. На цьому сьогодні все. Слава Україні і всім пока-пока.